Ліквідувати найстаріший Києво-Флорівський монастир Києва, вигнати на вулицю стареньких подвижниць монахинь. До цього закликає директор заповідника Стародавній Київ. Хоча він, як ніхто, має знати, що це наша національна святиня. Тут поховано матір гетьмана Івана Мазепи, ігуменю Марію Магдалину Мазепину. Тут є давні чудотворні ікони Пресвятої Богородиці та святих угодників Божих. Тут подвизалися такі знамениті подвижниці, як Олександра Дивеївська та Олена Флорівська. Чиновник прямо називає Флорівський монастир купкою будівель. Для нього це лише комерційна нерухомість на Подолі в найдорожчому районі міста Київ. Також цей високопосадовець закликає знищити найдавніший храм України – Іллінську церкву, в якій молилася свята рівноапостольна княгиня Ольга та святий рівноапостольний князь Володимир. Біда, горе нашій православній країні, нашому православному народові, де можновладці, торгаші і безбожники. Дорогі брати і сестри, співвітчизники, всі, кому дорога наша безцінна духовна і культурна спадщина, молімося, щоб Господь врятував наші з вами святині і віддав належне богоборцям, які простягають до них свої нечестиві руки.